Всім доброго дня. Поки я пасла гуси, Наташа вже другий ящик клубніки вибирає. Да, посуха. Треба щось придумувати, поливати, обробляти. Гарна клубніка, але всьому треба, до всього треба прикласти руки, треба мати час займатися. А як все разом, і гарбузи, і клубніка, і все на світі. У нас гарна погода, сонечко, вітерець. Але як зігнутися до землі, то не дає чим дихати. Листячко в'яне, крутиться, клубніка зверху і печеться на сонці. Так, не доробила Наташа ще роботи. Ще не обірвані стрілки в часникові. Хоч сьогодні неділя, хай Бог простить, те перестигає, те переростає.
То що це, рубати чи?
І мусиш все робити. Зараз трошки поможу. Збираються внучата наші вже додому. Сусідку по дорозі підвезуть. Батьки випроважають. Пока-пока.
Ой, мої рибаки з риби йдуть. Що ж це ви тут наловили?
Що є?
Котикам. А ну, тримай.
Я з Ігорем вже поділився май...
Ще, то, то ти ще біль.
трохи менше, ніж половина. Да?
Да, слухай, на екран то наче велика. А, ти вже чуєш, да? Ой, вже чує.
То ми прийшли повечеряти і йдемо?
Ви що, ви обідати прийшли, не вечеряти?
Да.
І знов йдете, да?
Ну, а зараз скільки?
Ну йдіть.
А, то
Сьогодні у вас заслужений відпочинок.
це точно. Пів третього.
Вже півтретього. О, я на часи не дивлюся. Ну, ладно, йдіть. Бо поки пообідаєте, то не буде коли йти.
Хто сказав?
Два парубки на все село. О, сусідські котики теж чують рибку. А в бабусі відпочинок. Гуси, не йдіть далеко. Гусі, гайда пити воду. Гусі, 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 гусі. Пішли, пішли пити водичку, пішли. Пішли в холодок, пішли. Гусі, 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 гусі. Молодці. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли. Гусі, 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 гусі. Доганяйте, доганяйте, доганяйте. Да, бігом, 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 бігом. Бігом доганяйте. Давай, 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 давай. Отак. Гурточком, гурточком.
Може ж болить? Так, Ігор вже покропив городи людям. Восьма година вечора. Мої гусочки вечеряють і будуть йти спати. Коли їх заганяти, то вони пасуться, що не можна їх тоді відірвати. Так пройшов наш день, дощу не було, суш така. Всім на добраніч і тихої всім ночі.